Привіт, це Міра. І сьогодні в нас буде відео, тему котрої я серйозно, я абсолютно ніколи в своєму житті не зустрічала, щоб її хтось обговорював, щоб її хтось вообще згадував. Але, знаєте, я не можу сказати, що я ніколи її не зустрічала. І це буде доволі таки дивно, але зараз поясню. Якщо ви людина культури і читаєте мангу, я впевнена, вам колись, але попадалися не просто розмальовані розвороти, прям такі повноцінки від авторів самих цих манг, а просто розмальовані сторінки. Можливо, інколи навіть неофіційними кольорами. Якщо ви зрозуміли, про що я, то, скоріш за все, ви подумали про окремо розмальовані сторінки. І насправді, бути відвертими, ви праві. Але в мене знайомство з цією штукою, я навіть не знаю, як це обізвати, сталося під час того, як я почала читати сьому частину Жожі. Я не знаю, хто ця людина, хто цей герой, my hero, хто розмалював весь СБР, але дякую тобі, <laughs> мені було набагато легше це читати. Ух. Але так, як я казала раніше, зачасту ми зустрічаємо такі штуки у вигляді просто одна сторінка чи там один фрейм якийсь дуже гарний, інколи розвороти, але все одно це в нас однією картинкою. Ви також можете зустріти такі розмальовані сторінки десь просто в інтернеті, а можете на сайтах перекладачів манги. Тобто, так, деякі перекладачі такі, типу, а давайте ми от як бонус отаку штуку впіхнемо. Я, звичайно, не перекладач, ніякого <laughs> відношення до манги чи її перекладу я не маю. Але я вмію малювати. Ну, зовсім трошечки, але все одно вмію. І я не знаю, на що мені захотілося, да, це спробувати. <laughs> Мені дуже сильно захотілося спробувати розмалювати якісь фрейми. Хто знає, що в мене гіперфіс на мгічки? Вітаю, ви вгадали, що я буду розмальовувати. І першим фреймом я захотіла взяти оцей от. По-перше, причина в нас доволі таки проста. Тут у нас немає нічого складного, немає якогось фону, немає якогось гіпер-гіпер складного освітлення, тобто тут все для мене плюс-мінус було очевидно. Наскільки я пам'ятаю, тому що так, я трошечки безвідповідально не перечитувала цю главу, коли починала малювати, розмальовувати. Але, наскільки я пам'ятаю, в нас там день, і просто в нас Ітадорі, получається, хлібалом до світла, Сукунич то лі стороною якось до світла, то лі спиною, щось таке. Да, ну і для тих, хто не шарить за магічку, Ітадорі — це той, хто в нас зліва, Сукунич той, хто в нас справа, чувачок з чорним волоссям. Перед тим, як я вам почну пояснювати, розповідати за всякі прикольні штуки, пов'язані з цим розмальовуванням, я хочу розповісти вам про деякий technical момент. Як же в мене виходить використовувати оригінальну картинку сторінки як line? Це не PNG-шка, це не щось таке, я не вирізала <laughs> там білий фон чи щось таке, ні. Я просто взяла І накинула на шар, там, де в нас, собственно, знаходиться наша оригінальна картинка, оригінальна сторінка, ефект multiply. В деяких програмах він називається помноження, але майже завжди в англійських версіях програм саме multiply. Що ж, ну з цим ми зрозумілися, тепер можемо починати. І перше, що я хочу сказати, те, що насправді дуже сильно відчувається різниця між тим, коли ти малюєш, просто продовжуєш малювати після того, як зробив line на своєму малюнку, і коли використовуєш line по факту, ну, манга це в нас чисто line чиєїсь іншої людини. Тобто різниця між тим, коли ти малював цей line зі скетча сам, і коли це хтось намалював, і ти такий, ну, работаем, дамы и господа, работаем. Перша відмінність – це те, що ти не завжди розумієш, звідки в нас йде світло і як розмальовувати. Можливо, для людей, у котрих в стилі плоскі тіні, чи у людей, у котрих, в принципі, в стилі тіней нема, їм було б з цим полегше. Але я задротер, котрий дуже сильно хоче навчитися малювати оці от тінюшки cool в такому, знаєте, максимально семіреалізмі, максимально крутому семіреалізмі. Та стилістика скетча і лайну в мене все ще аніме, девочки, але все інше <laughs> я малюся семіреалізм. І тому <laughs> Геге, це ім'я автора магічки. Геге, а скажи, будь ласка, а як ти використовуєш фізику, коли малюєш? Фізику світла? Я не розумію. Просто розумієте, в чому різниця між просто лайном і все ж таки закінченою намальованою сторінкою манги. В просто лайні в нас є просто line. І так, в деяких стилистиках є оці от рисочки якісь прикольні, є якісь проработки текстурочок, але в більшості ні. А в домальованої сторінки манги в нас є ці рисочки, вони і позначають тіні. Без них було б, ну, прям зовсім пусто. І, очевидно, коли я малювала освітлення, я дуже сподівалася, я дуже опиралася на оці от рисочки, котрі позначають тіні. Але чи я настільки тупа, що не можу їх нормально застосувати і нормально їм користуватися, або Геге це мразота, котра не вміє нормально вибудовувати освітлення. Я більше склоняюсь до першого, тому що Геге все-таки людина, ми, правда, не знаємо якої статі, але, перепрошую, чоловік в нас дорослий, в нас розумний, тому що такий genius шизанутий сюжет — це, ну, просто шизікам бути недостатньо. Але, знаєте, те, що Геге геній і, здається, це я не зрозуміла освітлення, як пробудовувати, не робить з цього не проблему. Тож так, якщо ви будете розмальовувати якусь page манги, то готуйтеся до того, що вам буде доволі складно зрозумітися з тим, А куда тень девать? <laughs> Ё-моё, ёперный театр, а світло де? Боже, а що происходит вообще? Так, я вам тут нию, але я зобов'язана зізнатись, що мені сподобалося. Так. І в більшості через те, що я неймовірно люблю магічку. Так, у мене гіперфікс, так, що поробиш. Але знаєте що? Знаєте що? Як просто штука, за котрою можна провести вечір, якщо у вас, наприклад, артблок і ви не можете малювати скетчем, якось складно, але, наприклад, ви реально полюбляєте розмальовувати, ви реально полюбляєте рендеринг і оце от все, в принципі, можна. <laughs> Знаєте, буде доволі таки забавно, якщо я зараз вигадаю новий спосіб боротися з артблоком. Що ж, <laughs> тоді дуже рада за всіх, хто подивився цей відос. І ось наш результат. А ось наш результат, але з постобробкою. Я люблю додавати блюр, тому да, він тут буде. На жаль, початковий розмір цієї сторінки був не найкращим, не найбільшим, але це краще, що я знайшла, тому I'm sorry. Тому не буде супер якоїсь якості, і, напевно, це трошечки справляє гірше враження, ніж могло б бути, якщо б сторінка була, ну, скан був більш якісним. Як ви бачите, я тут вирішила використовувати більш м'якеньке пофарбування з підсвічуванням деяких моментів, в особливості очей Сукунича. Я це вирішила зробити, тому що є деякий дуже крутий едітор по манзі, як би дивно це не звучало, і ось я вам ставлю декілька фрагментів з його анімацій, едітів. Я не знаю, це шедевр, це неймовірно, в описі, звичайно, залишу посилання. І як ви могли помітити, в оцих от, будь ласка, сценах в нас використано це гіперм'яке, світящеся світло, да, освітлення. Очевидно, це обосновано тим, що в нас, в принципі, навколо коїться у сцені. У цього є <laughs> ґрунт, база. Але я вирішила, що а хто мені не дозволить це використати просто так? Тому і використала у своїх розмальовках. Я знаю, що ви не сліпі, і бачите, що це лише половина відео, але все одно мушу вам сказати декілька слів перед початком другої частинки. Я вмію малювати. Чесно, чесно вмію малювати. Я чесно вмію розуміти, де в нас світло падає. Чесно, правда, правда, це правда, це правда. Але вибач, я нафіг буду ігнорувати в цій частині освітлення, котре ти задумав, тому що я хочу, щоб в нас був закат. Значить, він у нас буде. В цій частині я буду розмальовувати не один, а цілих два фрейма. Зараз ви бачите фрейм з Сукуничем, і трошки от пізніше ви побачите фрейм з Годжо. Я їх чому малювала водночас. Ви прям побачите на світлинці, да, я розмальовую частинку того, розмальовую частинку того. А все доволі таки просто. Події на цих двох фреймах трапляються в один й той самий момент в одному й тому самому місці. Тому логічно було б використовувати одні й ті самі кольори і одне й те саме освітлення. Тож, як я вирішила робити? Спочатку я подумала, що логічно буде намалювати фон.
Розмалювати його, тому що мені так було б легше розуміти, де класти тіні. Зазвичай в своїх картинках з нещодавнього часу я роблю так само. Малюю line, малюю потім фон і потім вже, поклавши основні кольори на мого персонажа, малюю, розмальовую його, коротше, рендерю, там тіні, оце от все ваше. В оригіналі, наскільки я пам'ятаю, наскільки можна судити, в нас день. Вообще, по канону. Але я подумала, що день, знаєте, це, звісно, весело, це, звісно, прикольно, але це мінус вайб одразу йде. Якщо в нас якийсь закат, якийсь, да, таке от щось прикольне, от це плюс вайб, однозначно плюс вайб, плюс атмосфера і плюс все оце прикольно. А ще, якщо в нас мало світла від сонця, то можна прикольніше показати рельєфи персонажів. І рельєфи, в принципі, фону, коротше, рельєфи всього, чого завгодно, через те, що в нас йде темніша тінь і, ну, на ній контрастніше виглядає світло, очевидно. Але мені пощастило ще більше, тому що тут в нас і в Сукуни, і в Годжа показана проклята енергія Magic, називаємо це просто Magic, на руках у вигляді полум'я, у вигляді вогню. Я не впевнена, чи існує канонний колір для цього вогню, цього полум'я, але я бачила <laughs> декілька артів, перемальовок оцих от плюс-мінус фрагментів, тобто не конкретно цих фреймів, але коли вони там дрались, да? І там малювали у Годжо цю прокляту енергію, цей вогник блакитним чи синім кольорами, а у Сукуни червоним. Мені однозначно дуже подобається цей фанон, тому вирішила його залишити. І знаєте, зараз я на етапі, коли розмальовую фон. Але я, котра записує звук до цього відео, вже <laughs> домалювала ці штучки, і можу сказати, що розмальовувати фон тут було найлайтовішим, просто неймовірне задоволення. Я не знаю, чому так. Тому що зазвичай, коли малюю я сама, мені якраз таки, ну, в плані сама <laughs> малюю свої арти зі складним фоном, то там мені цей фон реально складно і малювати початково, але розмальовувати, ну, ладно, окей, згоджусь, що трохи легше, ніж скетчити і лайнити, але все одно набагато складніше, ніж коли я розмальовувала оцей фон. Maybe, це через те, що, по-перше, напевно, тому що в нас тут місто, так, розрушене трошечки, так, трошечки покоцане, але все одно місто, архітектура і, ну, не потрібно бути генієм, <laughs> щоб розуміти, як в такому оточенні, околенні, як називати, в нас тут працює світло. Все доволі таки просто. Очевидно, що як його пропускає, що як не пропускає, скільки що світло відражає, у чого яка геометрія і все таке. І друге, ймовірно, через те, що, як я казала раніше, Геге в нас, як і багато мангак, роблять тіні оціми от рисочками, палосочками, і вони тут вже трохи краще допомагають орієнтуватися. В мене все ще були деякі трабли, але все одно це було легше, ніж малювати фон самому. На відміну від першої картинки, освітлення тут для мене набагато цікавіше. Якщо ви трошки зі мною знайомі, то знаєте, що я люблю щось таке незвичайне. Мене не те щоб карьоби від якогось бейс освітлення, як у нас було на першому фреймі тому, але все одно набагато цікавіше мені малювати щось контурним світлом, набагато цікавіше мені малювати, коли в нас світло йде не просто спереду і зверху. Але знаєте що? Знаєте що? Тут не було проблем з тим, щоб намалювати освітлення і, в принципі, тіні на шкірі персонажів, на волоссі персонажів. Ні, все було прекрасно, все було просто замечательно. Але одяг. Мені хочеться плакати, мені хочеться ридати, тому що я думаю, ви бачите, як саме цей мегагеній під назвою Геге Акутамі малює одяг. Не те, щоб в нього волосся має неймовірну якусь структуру, але його волосся можливо рендерити, можливо розмальовувати. Але I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, цей одяг. І, типу, він так малює завжди. І якщо подивитись на якісь його кольорові штуки, то, типу, він вміє це рендерити, він вміє нормально малювати. Цей чувак не якийсь чел з двора, знаєте. Але коли ти не Геге Акутамі, то розмальовувати його шедевр лайн одягу стає неймовірно складним. Можливо, якщо б я стерла оці от рисочки і малювала без них чисто освітлення і тіні на одязі, мені було б набагато легше. І я, чесно, бачила на деяких перемальовках, деяких, скажімо, теж розфарбовуваннях різних фреймів манги, що інколи так роблять. Інколи те, що не вписується в освітлення, котре малює людина, як розмальовує, чи ще щось не вписується, коротше, це можуть тупо стерти. Чому ж я так не зробила? А все доволі таки просто. Все-таки це не моя робота якась, да, на основі цих фреймів. Це моя розмальовка цих фреймів. Я не хотіла в них насправді абсолютно нічого змінювати. Так, освітлення тут це я взяла з башки. Я впевнена, що там в каноні не так, хоча я не перечитувала цю главу. Більше всього тут мені сподобалося малювати освітлення, те, що в нас йде від полум'я на їх руках. Тому що це прикольно, це мені трошечки поламало мозок, я трошечки там погралася з різними ефектами у шарах, не?
Я погралася з аерографом, я погралася зі своїм звичайним пензликом, по-різному їх застосовувала, інколи застосовувала і коли обираєш якусь область, і за допомогою цього краще справлялася з аерографом. Коротше, прикольний, прикольний досвід, складно було зрозуміти форму одягу, але я вважаю, що вийшло реально прикольно. Також хочу запитати у вас, наскільки в мене нормально, не буду казати про гарно, але нормально, вийшло передати контрастність. Тому що, так, це ще не кінечний варіант, у нас ще буде постоброботка, але все одно протягом <laughs> всього мого шляху малювання, протягом всього мого мальовничого життя в мене є з цим деякі трабли, і тут, я вважаю, в мене все-таки вийшло їх побороти. Чи хоча б почати конкретно їх бити, <laughs> як цензурно це сказати, тому що я, правда, намагаюся їх конкретно так депортувати. Першим покажу вам фрейм з Сукуною. Чому? Тому що я можу це зробити. Він мені подобається. Я вважаю, що тут в мене прикольно вийшло показати, наприклад, на оцих от жовтих гратах, як падає тінь. І також темінь тунелю, перед котрим він стоїть. Не затримую, і ось фреймінг з Годжо, його blur version. Сказати відверто, <laughs> він мені подобається найбільше з усіх трьох, що я тут малювала. Не знаю, скоріш за все, це через те, що тут в нас є не прям контурне освітлення, але все одно щось позаду. Тут більше вийшло показати контраст, а в мене з цим проблеми, тому я дуже пишаюся, що тут в мене це вийшло. І тут насправді подвійна іронія, тому що Годжин мій улюблений персонаж. Годжо навіть не входить у список персонажів, котрих я можу відвести до, ну, не най-найулюбленіших, але все одно топчик такий, знаєте. А все тому, що, ну, я, як казалось, його кін, вважаю його, ну, типа, це звичайний чел. Да, він набагато там добріше, емпатичніше мене, але за поведінкою я якби дивилася, що перший сезон, що другий, зрозуміло, першу частину другого сезону, то, ну, і що во флешбеках, і що так. Я так його кіню по поведінці, і тому я дуже довго абсолютно точно не розуміла, чому в нього така величезна фанбаза. Типа, да, він гарний, да, він прикольний, типа, харизматик, мем-чел, але що прям так. Але виходить так, що номер один іронія, він тут вийшов найкращим. Ну, іронія номер два, так, я його лютий кін. Можливо, знаєте, можливо, якщо ти кіниш якогось перса, в тебе краще виходить його малювати. Подумаю над цим колись. Напишіть в коментарях, який фрейм з цих трьох, раз, два, три, більше подобається вам. Тому що, можливо, всі зі мною згодяться і скажуть, що да, фрейм з Годжо номер один найкращий і взагалі класний, взагалі, Мірчик, ти молодець. Можливо, хтось скаже, що Вообще, да, витратила всі сили на цей от перший, котрий малювала фрейм, котрий в нас тут під номером 2. І далі якийсь вийшов кал. Можливо, хтось скаже, ти дурачок, що ли, сукуни вообще імба. <laughs> Номер 3. Я не знаю, не знаю. Цікава мені реально ваша думка, тому що, да, смаки — це щось суб'єктивне, але тут, я думаю, плюс-мінус об'єктивно можна все це оцінити, тому що ми не оцінюємо тут, в принципі, малюнки, початковий лайн, початкову композицію, все це, а чисто пофарбування. Я, як мікроканал, буду дуже рада, якщо вам сподобався цей відос, ви поставите йому лайка, якщо вам сподобалася, можливо, моя подача, можливо, якщо ви любите якісь шизануті, прикольні, незвичайні чи абсолютно base теми про малювання, то підписуйтесь на канал. А це була Міра. Пока-пока!